Мої вітання. Значить, ми зараз знаходимося в парку Івана Павла II, який був заснований в 2011 році, який відкрився як парк, але швидше розроблявся проект десь з 2006 року, досить довго по плануванню території біля ось цього храму, який ми бачимо поруч, який розглядався спочатку як сквер. І тому ця територія називається насправді сквером Івана Павла II, який входить в парк Іоанна Павла II, який має площу аж 93 гектари. Тобто це навіть лісопарк, тобто природні значить, насадження там є буків, ясенів, дуже красиві краєвиди над Зуброю ще, крім того. Історія цього простору є така, що хотілося для сихівчан в першу чергу зробити якесь місце відпочинку для споглядання, для релаксу, для того, коли після церкви собі люди вийшли, могли би ще десь поспілкуватися. І на початку була зовсім інакша ідея з деревами іншими. Закладалося автором спочатку горобина звичайна, яка мала би цвісти навесні, потім восени потім закладає ягоди, восени змінити свій колір на червоне листя і потім через зиму червоні ягоди. Але тут були внесені корективи, що у Львові немає сакур, і захотіли все-таки посадити сакури, які от ми бачимо зараз оце буйство квітів і думаємо, що львів'яни цим задоволені, але це така миттєва краса, скажімо так, яка триває десь тільки 2-3 тижні, залежно від погоди. Як бачите, Львів він у нас завжди дощовий, дощик падає, але сакури наповнюються дощем, вологою, думаю, це також їм подобається. Про автора. З автором <laughs> ви якраз зараз розмовляєте. Автором того проекту є саме ось цього планування. Якщо ви уважно подивитеся через супутник, знайдете собі цей є сквер через супутник, ви побачите там дуже цікаве планування стежок і доріжок, в якому закладено слово «Іхтео». А «Іхтео» – це означає Ісус Христос, наш Бог. І оце так завуальовано тут в цих стежках. Тобто тут не випадково є це коло, яке позаду, і оці такі вигнуті стежки. І мені це слово якраз дуже співзвучне з сусідством храму, співзвучне з нашим перебуванням на цій землі. І мені здається, вони досить живописні для прогулянок, що ми можемо і бачити, люди, здається, насолоджуються цими краєвидами і цими прогулянками. Це є сорт прунус серулята, якраз сорт Канзан, але вона конкретно приїхала з Закарпаття. Не впевнена, чи треба казати мецената цих сакур, який причинився до того, щоб ці сакури були посаджені, але це досить поважна людина в свій час в нашому державному устрої, який зробив немало для України, насправді, в свій час в своєму міністерстві. Отак завуальовано вам все скажу. От, і він, власне, частково долучився з цими сакурами, щоб вони ось тут росли саме закарпатські сортові, як він назвав, сакури. Ну, що ми бачимо, що досить вони, здається, себе добре тут почувають. Ця культура зовсім невибаглива, бо це сам найзвичайніша вишня, скажімо так, яка взагалі не має жодних якихось там таких застережень до погодних умов. Ми якраз знаходимося в такому кліматичному поясі, що в нас морози дозволяють добре розвиватися дереву. Єдине, що сакура все-таки не любить надміру вологи. Тобто, ну, у Львові є певні нюанси з її вирощуванням, тому що вона, ну, швидше відцвітає, можливо, часом не так рясно цвіте. От, але, ну, ми бачимо заперечення цьому всьому. Мені здається, все з ними прекрасно, добре себе почувають. Ці дерева показують, що вони себе добре поводять навіть без якогось зайвого втручання. Доказом того, що не дуже вони мають втручання, є те, що ми бачимо, що деякі дерева є похилені, бо, на жаль, їх не підв'язали вчасно. Єдине, що можу сказати, що і подякувати цій організації, яка допомагала тут висадці цих дерев, це те, що перший рік їх дуже старанно поливали. Поливали великою кількістю води, приїжджали пожежні машини і з брандспойта без жалю добре поливали, заливали кореневі системи. І тому, можливо, вони себе так гарно і добре почувають, ці дерева тут. Тобто на початку їхнього росту їм закладено добру базу.